Доброго дня, громадська організація ВПО України. Ось отримали від благодійного фонду «Турбота та розуміння» більше 250 ящиків по 100 штук в кожному окулярів. Та роздаємо їх переселенцям. Вже з понеділка надали більше 150 переселенців.
Одразу ж пропонуємо людям. Так. Що? Іноді буває. Але ми по списочку запрошуємо. І ви в телеграм-каналі в наших доєднуйтесь.
Дівчатки, ну окуляри це нормально, да?
Нормально.
Добре це, да? Ви звідки самі?
Мы из Донецкой области.
З Донецької області.
Я з Харківської.
З Харківської. Приходьте, ВПО України.
А сирочки не роздавали оце?
Да. У нас і сирочки, все, що нам приходить, все даємо. Ну, сирочки ж нема <laughs> цих обладнання холодильного. Так бо і сирочки були б у нас, бачите.
Тому ви доєднуйтесь в наші телеграм-канали і будете
Все, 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 все. Ну.
Красотка.
Дуже дякуємо, ви найкращі.
Да.
Доброго дня. Фонд LifeChanger передали ВПО України 26 тисяч окулярів на 26 хабів.
Дуже вдячні переселенці України, ВПО України, об'єднуємося разом і все буде добре. Все у нас буде Україна 100%.
Все буде Україна.
Дякуємо, друзі, дякуємо. Поїхали.
Только можно не вылазить за полосочки стараться.
Дівчатка, ви, будь ласка, приєднуйтесь до наших інстаграм, телеграм, до наших всіх каналів. Оце громадська організація ВПО України. Але ще у нас є такий Київщина додаточок. Отам більше інформації саме про наш хаб, про наш Київ, Київщину. Там вся-вся інформація в нас буває. Так що доєднуйтесь і будете бачити все, що в нас є, все, що в нас буває.